Грудне вигодовування – це один із найцінніших проявів турботи за своїм малюком. А в період війни це й рятівний ресурс мами. Сьогодні говоримо про годування грудьми. Як би там не було, але не всі мами годують грудьми. Так, з цим є певні складнощі. Це і прикладання дитини до грудей, і начебто невелика кількість молока, і адаптація мами і дитини до цього процесу. Але пройти цей шлях і долати труднощі важливо, адже важко переоцінити важливість природного годування.
Грудне молоко має ідеальний склад саме для тої дитини, яка ним харчується. Грудне молоко має такий склад, який підлаштовується під потреби даної дитини. Грудне вигодовування – це не лише харчування і годування, це контакт мами і дитини, який заспокоює дитину, тому що зараз всі ми, і мами, і діти, і взагалі сім'ї в стресі із-за війни. Такий в нас перманентний стрес. Того грудне вигодовування зменшує цей стрес і у мами, і у дитини. Це по-перше. По-друге, грудне молоко містить багато факторів антистресових для дитини, заспокійливих, а також таких речовин, які знеболюють дитину. Навіть якщо у дитини щось болить, якщо вона харчується грудним молоком і мама її прикладає за потреби, навіть можна зменшити больові відчуття таким чином. Це безпечно для нашої дитини, тому що будь-яка суміш, вона може бути нестерильна. Для приготування сумішей потрібна вода не менш 70 градусів. Іноді у людей просто немає можливості нагріти цю воду.
Можливо, саме зараз ви на роздоріжжі годувати грудьми чи сумішшю. А може, саме зараз ви плануєте закінчити грудне вигодовування. Експерти радять саме зараз не поспішати.
Пора чи не пора завершувати, вирішує тільки мама, але таке рішення повинно бути інформоване. Не просто так, от хтось там сказав пора, або там вік якийсь прийшов і пора. Ні, треба мати інформацію. А з огляду на те, що зараз в країні війна, справжня війна, і з огляду на те, що ситуація дуже нестабільна і може не бути взагалі можливості доступу навіть до питної води, Грудне вигодовування все ж таки краще зберігати. Навіть якщо вашій дитині там вже 1,5 року, 2 роки, 2,5 роки, 3 роки, ну скільки б не було зараз вашій дитині років, як би воно у вас зараз от на цей даний час не втомило це грудне вигодовування, будь ласка, все одно залишайте, хоча б поки. Тому що може статися така ситуація, коли ваше грудне молоко може врятувати не лише життя вашої дитини, а життя дитини, яка поруч може знаходитись. От. І такі історії є, і такі історії ми отримуємо, коли одна жінка вигодовує грудьми іншу дитину через якісь причини. Через розлуку, наприклад, або через вимушену розлуку, наприклад. От. І це реально рятує життя. Грудне вигодовування рятує життя, це правда. Багато наших жінок вимушені зі своїми дітьми були їхати зі своїх домівок. І саме шлях з точки А в точку Б був дуже складний у тих мам, які не мали грудей або вже завершили грудне вигодовування, або не годували грудьми. Це для них було дуже складно, тому що чимсь потрібно було заспокоювати дитину, чимсь потрібно було її годувати. Мами, які зберегли грудне вигодовування або якраз годували грудьми, таких проблем не мали.
Є таке одвічне питання консультантам з грудного вигодовування: що робити, якщо мало молока?
Насправді процес лактації, да, він регулюється гормонами в першу чергу, а в другу чергу він регулюється таким законом спрос-пропозиція. Тобто, чим більше ми годуємо, тим більше прибуває молока в груди. Отже, молоко не може пропасти від стресу, але може бути таке, що за рахунок того, що мама відчуває стрес або якісь негативні емоції, в неї може бути порушений відтік молока з грудей. А в цьому теж задіяні гормони, і просто так молоко з грудей не зникає. Воно там є, але просто погано відділяється з грудей. Таке буває. Але як тільки стрес приходить, як тільки мама відчуває себе в безпеці, це все налагоджується. От. Деякі мами хвилюються дуже про те, що якщо мама дуже нервується, то молоко якесь там погане стає, або там дитина теж буде за цього нервуватися. Це також розповсюджений міф, тому що гормони стресу і от відомий всім адреналін, він не потрапляє в грудне молоко і ніяк не може нашкодити дитині. Тому треба годувати грудьми, просто годувати грудьми на вимогу, як ви це робили завжди.
Усім правильних рішень, а діткам смачного молочка. До зустрічі!